Взимку після провалу у Лізі чемпіонів в сезоні дві тисячі сьомий дві тисячі вісім київське «Динамо» очолив Юрій Сьомін. Тричі він вибивав українські клуби з єврокубків і тепер очолив один з них. Майже одразу в оренду відправились бразильці Рінкон та Клебер. Це рішення мало покращити загальну атмосферу в команді. Було відомо, що бразильці завжди гуртувалися разом і особливо нікого не слухали, і дуже часто вели себе на полі доволі егоїстично, працюючи не на команду, а виключно на себе. Натомість Юрій Сьомін активно залучав молодь до основної команди. Заграв Олександр Алієв, важливим гравцем оборони став Тарас Михалик, в нападі все частіше з'являвся Артем Кравець, на поле виходив Микола Морозюк. Перестали з'являтися ветерани Ващук та Ребров. Чемпіонат врятувати не вдалося, кияни посіли лише друге місце. Але прогрес команди інтригував, тому вболівальники з нетерпінням очікували початок нового сезону. У міжсезоння команда підсилилась. У порівнянні з минулим єврокубковим сезоном можна відзначити появу таких гравців, як Бетао, Огнен Вукоєвич, Роман Єременко, воротар Станіслав Богуш. З'являвся на полі грузин Малхаз Асатіані. Команда розпочинала з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів матчем з ірландським клубом Дрогеда Юнайтед на виїзді. Кияни у цій грі виглядали непогано. Всередині першого тайму Тарас Михалик вивів українську команду вперед. Здавалося, на цьому етапі нервувати не доведеться, але на початку другої половини гри Адам Х'юз рахунок зрівняв. І такий результат господарів, судячи з усього, цілком влаштовував. Кияни створили величезну кількість моментів, але воротар ірландської команди у той день впіймав кураж і провів дуже вдалий матч. І все ж наприкінці гри Олександр Алієв пробив у ближній кут і приніс динамівцям перемогу з рахунком один два. Домашній матч розпочався вдало. Вже на тринадцятій хвилині Олександр Алієв відкрив рахунок. Шансів забити другий гол кияни мали вдосталь. Був момент у Кравця. Алієв влучав у стійку воріт. А наприкінці тайму гості заробили пенальті і Робінсон рахунок зрівняв. Луценко, який замінив Шовковського у рамці, врятувати команду не зміг. У другому таймі кияни продовжили марнувати моменти. Непогано з штрафного пробивав Алієв. Гіоане влучив у поперечину. Нарешті динамівці заробили пенальті, який реалізував Артем Мілевський. два один, сімдесят третя хвилина, і на той момент було важко уявити, що ірландці здатні забити двічі. А далі, а далі сталася легендарна розв'язка київського поєдинку. На вісімдесят сьомій хвилині Гартленд випереджає Тараса Луценка і зрівнює рахунок. І тепер ірландцям для виходу у наступний раунд достатньо було одного голу. І Дрогеда полетіла в атаку, а у киян колінки затряслися, особливо у воротаря Луценка. Ще одна помилка, і тільки диво рятує «Динамо» від пропущеного голу. А далі ще гірше.
Тіам. Передача на Кудузовича. Тарас Луценко. Що це? Я не знаю, або Тарасові, або всій команді «Динамо» треба обов'язково піти в церкву і поставити свічку.
Ось як той епізод, який кілька секунд тому був.
Але, на щастя, ігровий час вичерпався і кияни вийшли у наступний раунд, а там їх очікував московський «Спартак». Перша гра у Москві на Лужниках. Кияни вийшли на гру у такому складі: Шовковський, Бетао, Михалик, Діакате, Несмачний, Вукоєвич, Ель Кадурі, Нінкович, Алієв, Мілевський, Бангура. Початок матчу був важким. Баженов відправив м'яч у ворота Шовковського вже на четвертій хвилині гри. Згодом Вукоєвич ледь не зрізав м'яч у власні ворота. Але поступово кияни вирівнювали гру. Непогано пробив Вукоєвич, але прямо в руки колишньому гірнику Стіпе Плетікосі. Всередині тайму Алієв розіграв м'яч з кутового і намагався прорватися до воріт, завдав удару, але забити не вдалося. А на двадцять восьмій хвилині помиляється гравець «Спартака», віддає невдалу передачу назад, і Бангура у боротьбі з Плетікосою відправляє м'яч у ворота. один один. Ісмаель Бангура зрівнює рахунок. Буквально через п'ять хвилин Бангура міг забити свій другий гол. Мілевський зачепився за м'яч, зібрав біля себе кількох гравців, віддав Ісмаелю. Той розібрався з захисником, але пробив неточно. А наприкінці тайму Бангура обігрався з Нінковичем, отримав м'яч назад, пробив, Плетікоса з ударом впорався, але поруч опинився Мілевський, який вивів київський клуб вперед один два. І на перерву команди йдуть у діаметрально різних настроях. А вже на початку другої половини Бангура вибігає сам на сам з голкіпером і забиває третій гол. І демонструє місцевим фанатам, який клуб насправді є господарем цього футбольного поля. Вже на той момент «Спартак» був знищений, міг забивати Алієв, міг ще один гол на свій рахунок записати Ісмаель Бангура. І все ж ще один гол влетів у ворота московської команди. Бангура поборовся на фланзі, заволодів м'ячем і віддав передачу на Мілевського. І Артем оформив дубль. один чотири. Київське «Динамо» впевнено перемагає московський «Спартак» на Лужниках. Звичайно, жодної інтриги перед київським поєдинком не було, але принциповість матчу нікуди не поділася. І кияни розпочали гру прекрасно. Алієв пробиває сильно в кут, воротар реагує, але не рятує. Київське «Динамо» виходить вперед. Всередині тайму Мілевський віддає передачу на Бангура. У нападника було достатньо часу, щоб прийняти м'яч, оцінити ситуацію, спокійно і точно пробити. два нуль. І «Спартак» починає сипатись. Наприкінці тайму Бангура вискочив сам на сам, але був збитий. Щоправда, арбітр порушення правил не побачив і пенальті не призначив. На початку другого тайму Діакате подарував суперникам один гол. Дуже невпевнено в епізоді зіграв захисник і Дзюба один гол відіграв. Однак рахунок протримався недовго. Алієв низом виконав передачу штрафного, а Артем Мілевський переправив м'яч в сітку три один. А на сімдесят восьмій хвилині Артем Мілевський оформив хет-трик.
Мілевський отримує м'яч Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Кадурі, Мілевський, дуже короткий пас, Мілевський обводить.
Подивіться, що Мілевський робить! Який гол забиває Артем Мілевський!
чотири один.
Це просто фантастика, що вони тут робили з Ель Кадурі. Просто на шпальті газетній накрутили весь спартаківський захист.
Дуже-дуже коротко зіграно було кілька разів, але ще й корпусом добре діяв.
І поклав м'яч.
Це була фантастика, адже вболівальники київського «Динамо» та й загалом всі українські вболівальники скучили за перемогами киян у єврокубках. Три сезони динамівці переважно програвали, розчаровували і тільки в дуже рідких випадках вдавалося перемогти. І ось нарешті вболівальники побачили агресивне «Динамо», домінуюче, яскраве. Кияни вийшли у груповий раунд Ліги чемпіонів. Команда потрапила у групу G. Суперниками стали такі команди, як Лондонський «Арсенал», Порту та Стамбульський «Фенербахче». Перед груповим етапом київське «Динамо» змінило форму. Давно ми не торкалися цієї теми, оскільки здебільшого якихось кардинальних змін не відбувалося. Переважно грали з діагональною смужкою на футболках у традиційних біло-синіх кольорах, але у дві тисячі восьмому році діагональна смужка зникла. Повернулися до більш класичних моделей. Кольори традиційно біло-сині. Була біла форма з тонкими вертикальними лініями, а також синя форма. Емблема на грудях з двома зірками зверху. Також у білій формі можна відзначити появу широкої синьої смужки на спині в області прізвищ футболістів. Перша гра відбулась у Києві проти англійського «Арсенала». Канонірів тоді ще очолював великий Арсен Венгер. У команді грали такі зіркові гравці, як Адебайор, Галас, Ван Персі, Фабрегас, Туре, молодий Волкот. Загалом команда дуже серйозна, яка, звісно, була фаворитом квартету. «Динамо» без Мілевського, який отримав травму, та без Ель Кадурі, який був дискваліфікований, грало з «Арсеналом» на рівних. Хоча у першому таймі канонірам вдалося створити кілька дуже непоганих нагод для взяття воріт, і в деяких епізодах киянам щастило. Але у другому таймі динамівці значно додали, і всередині тайму Вуковіч заробив пенальті, а Бангура з точки пробив майже бездоганно. І матч повільно котився до перемоги «Динамо», поки Бангура наприкінці гри не змарнував вихід два в один. Арсенал одразу провів свою атаку, і Галас зрівняв рахунок. Так кияни стартували з прикрої нічиєї. У другому турі в Туреччині грали з Фенербахче. Непогана була команда, там виступали бразильці Роберто Карлос та Алекс, турки Емре та воротар Волкан Демірель. Обидві команди мали свої шанси вирвати перемогу, але ніхто у тому матчі так і не забив нуль нуль. Тим часом Богуш провів непоганий матч. І з'явилась надія на появу у «Динамо» надійного голкіпера.
У третьому турі грали на виїзді з португальським Порту. Кияни з двома очками йшли на третьому місці. Порту у першому турі здолав Фенербахче три один, але провалив гру у Лондоні і поступився чотири нуль. Тому матч був надзвичайно важливим. І кияни вперше за дуже довгий час здобули перемогу у груповому раунді Ліги чемпіонів. Все вирішив божевільний гарматний постріл Олександра Алієва з штрафного у першій половині першого тайму. Перемога у Португалії дозволила киянам вирватися на друге місце у групі. Але попереду були дві визначальні гри проти лідерів групи. У четвертому турі у Києві приймали Порту. Динамівці вдало стартували, Мілевський доволі швидко вивів киян вперед. На жаль, кияни провалили кінцівку поєдинку. Навряд чи мова може йти про концентрацію. Скоріше, банально не вистачило фізичних сил тягатися з досвідченим суперником. Порту забив двічі. Спочатку Роланду на шістдесят дев'ятій хвилині, а потім Гонсалес вже у доданий арбітром час. Кияни поступаються. У п'ятому турі грали з лідером групи – лондонським «Арсеналом» на виїзді. Матч важко назвати видовищним. Арсенал володів ініціативою, кияни активно оборонялися. І довгий час їм це вдавалося. Англійці фактично не створили жодного небезпечного моменту, але киян знову не вистачило на весь матч. Наприкінці зустрічі свіжий Ніклас Бентнер втік від Діакате та забив переможний гол. У трьох з шести матчів групи «Динамо» пропускало на останніх хвилинах. Команді не вистачало фізичних сил на всю гру. Алієв ще встиг отримати червону картку за відштовхування арбітра, максимально безглузде і непотрібне вилучення. В останньому турі динамівці завдяки голу Єременко у першому таймі перемогли Фенербахче з мінімальним рахунком один нуль. Звісно, шанси на продовження боротьби у Лізі чемпіонів були втрачені у Лондоні. Але у матчі з турецьким клубом кияни довели свою перевагу над Фенербахче і посіли третє місце у групі, яке давало право продовжити боротьбу у єврокубках в іншому турнірі – Кубку уєфа у другій половині сезону. Щодо підсилення в зимове трансферне вікно, варто виділити тільки появу в команді Сергія Кравченка. Кияни розпочинали боротьбу за Кубок уєфа з однієї шістнадцятої у Києві в лютому дві тисячі дев'ятого матчем з іспанською Валенсією. Прекрасна команда, за іспанців тоді грали Давід Вілья, Мор'єнтес, Хуан Мата, Давід Сільва, Марчена, Альбельда, Альбіоль, Бараха та інші. А тренував команду Унай Емері. З перших хвилин активно в нападі діяв Артем Кравець. Нападник мав кілька шансів, щоб відкрити рахунок, але буквально вже у наступній атаці Валенсія забила. Це Давід Сільва замкнув передачу від Хуана Мати. Кияни одразу пішли вперед, Мілевський зачепився за м'яч, протягнув, але нормально пробити форварду все ж завадили. Вже через пару хвилин Мілевський після помилки Марчени прибрав захисника іспанської команди у штрафному майданчику і пробив у кут. Неточно. У відсутність Алієва дальні удари з штрафного виконував Кравченко, але без проблем для Сесара Санчеса.
Кияни продовжували атакувати, і не раз у штрафному майданчику іспанської команди виникали справжні пожежі. Не вистачало останнього точного удару. В першій половині гри забити динамівцям так і не вдалося. Непогано здалеку пробивав Чернат, не дуже впевнено, але Санчес впорався з ударом. А на шістдесят другій хвилині Чернат сильно пробиває штрафного з лівого кута штрафного майданчика, а Мілевський у свою чергу переправляє м'яч в сітку один один. Хоча там скоріше неусвідомлено забивав Мілевський, м'яч просто вдало від нього відскочив, але опинитися у потрібному місці у потрібний час – це теж дуже важлива якість для будь-якого нападника. От тільки у наступному ігровому епізоді причепився до арбітра і отримав червону картку. Чернат і далі пробивав здалеку, змушував Санчеса нервувати, все ж м'яч був слизьким, поле підсипало снігом, а тому помилка могла статися. Однак ця гра могла закінчитися і поразкою. Давід Вілья грудьми скинув м'яч Морієнтесу, але удар у нападника не вийшов. І все ж голів у грі більше ніхто так і не забив, нічия один один, яка, звичайно, більше влаштовувала Валенсію. На Местальї не міг зіграти Мілевський через дискваліфікацію та Бангура через травму. Кияни непогано розпочали матч, навіть створили кілька моментів. Головне, Валенсії не вдалося захопити ініціативу, нав'язати свою гру, заволодіти м'ячем. Однак Валенсія і не поступалася киянам, і теж мала свої нагоди. В одному з епізодів Кравченко виносив м'яч вже з лінії воротарської. Довелося рятувати команду і голкіперу Богушу. А на тридцять четвертій хвилині Ель Кадурі перехопив м'яч на чужій половині поля. Кравець підібрав, обіграв двох захисників та проштовхнув м'яч у ворота нуль один на користь київського «Динамо». Однак зберегти перевагу до перерви не вдалося. На останніх хвилинах господарі заробили штрафний. Послідувала подача, яку головою замкнув Марчена один один. На початку другого тайму Валенсія вийшла вперед. І знову стандарт, і знову порушив Несмачний. Дельорно вивів свою команду вперед. Для «Динамо» цей гол не був критичним, адже киянам все одно потрібно було забивати, щоб вийти у наступний раунд. От тільки тепер пропускати більше було небажано. І динамівці забили. Артем Кравець після передачі Корреа вискочив сам на сам з голкіпером та відправив м'яч в сітку. І тепер рахунок два два влаштовував саме київське «Динамо». Лишалося тільки вистояти останні двадцять хвилин гри. А моменти у Валенсії були. Важко було киянам в останні хвилини, вийшов свіжий Бараха і теж почав створювати проблеми київському захисту. Але кияни вистояли і вийшли у наступний раунд, а там їх очікував харківський «Металіст». Вперше в історії два українські клуби зустрілися у єврокубках. Історичний для українського футболу поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка УЄФА відбувся у Києві дванадцятого березня дві тисячі дев'ятого року. «Металіст» вийшов у такому складі: Горяйнов, Ганцарчик, Обрадович, Майдана, Гує, Валяєв, Едмар, Слюсар, Олійник, Асеведо, Коельо.
Динамівці грали у такому складі: Богуш, Бетао, Сабліч, Михалик, Вукоєвич, Кореа, Алієв, Єременко, Нінкович, Кравець, Мілевський. Юрій Сьомін проти Мирона Маркевича. Певний час гра йшла на рівних, жодна з команд не мала переваги, але поступово кияни заволоділи ініціативою. Біля воріт Горяїнова почали виникати доволі гострі епізоди, і «Металіст» почав грати другим номером, хоча і у харків'ян періодично виникали нагоди, щоб відкрити рахунок. Один з найкращих шансів був у Жажі на початку другого тайму, але бразилець пробив неточно. Динамівці відповіли моментом Кравця, м'яч після удару нападника пройшов в сантиметрах від дальньої стійки. Однак вже через хвилину у схожому епізоді Вукоєвич відправляє м'яч в сітку. На сімдесят другій хвилині Жажа вривається в штрафний майданчик і падає, однак арбітр не зупиняє гру. Пишіть у коментарях, чи було, на вашу думку, у цьому епізоді порушення правил. Згодом Ганцарчик ледь не зняв шорти з Кореа і отримав жовту картку, через яку не зміг взяти участь у другому матчі. А наприкінці матчу Мілевський ледь не подвоїв перевагу, Горяїнов врятував команду і зберіг інтригу у протистоянні. І все ж, після першого раунду українського протистояння перемогу з мінімальним рахунком святкували київські динамівці, але попереду був матч у Харкові. Погода у Харкові бажала кращого, але на видовищність футбольного поєдинку ніяк не вплинула. На двадцять дев'ятій хвилині Асеведо зробив передачу штрафного, а Слюсар головою підправив м'яч у ворота. один нуль. Харківський «Металіст» виходить вперед. Наприкінці тайму Мілевський продавив кремезного Папа Гує, але удар в дальній кут вийшов неточним. На початку другого тайму Алієв пробив здалеку, стійка, а вже через пару хвилин Жажа показав справжню майстерність у виконанні дальніх ударів. два нуль – рахунок, який виводив «Металіст» у наступний раунд. Але перевага була хитка, адже киянам достатньо було забити лише один гол. І на шістдесят восьмій хвилині кияни цей гол забивають, відзначається Сабліч, і тепер «Металісту» потрібно було забивати ще. І вже через хвилину Слюсар знову вивів харків'ян вперед у цьому протистоянні три один. Динамо йде в атаку, Ель Кадурі віддає передачу на Мілевського, той збирає біля себе кількох гравців «Металіста» і п'яткою проштовхує м'яч далі в штрафний майданчик. Мілош Нінкович підхоплює і робить передачу у воротарську, і Андрій Березовчук переправляє м'яч у власні ворота. Андрій Березовчук, який буквально за дві хвилини до епізоду з'явився на полі замість Бордіяна. три два. Автогол, який врешті зупинив вражаючий єврокубковий похід «Металіста». У чвертьфіналі кияни зустрілися з французьким Парі Сен-Жерменом. У першому матчі на Парк де Пренс жодна з команд не змогла відзначитися. Матч закінчився в нічию нуль нуль. У Києві динамівці розпочали надзвичайно вдало. На четвертій хвилині гри Ісмаель Бангура ударом за меж штрафного майданчика відправив м'яч в сітку один нуль. Луїндола, звісно, міг дуже швидко настрій київській команді зіпсувати, але пощастило. А справжній кураж піймав Бангура, який знову і знову загрожував воротам П С Ж.
А на шістнадцятій хвилині воротар паризької команди Ландро помиляється і фактично дарує другий гол київському «Динамо». Дуже незграбно зіграв воротар у, здавалося б, простій ситуації, але кияни подвоюють перевагу і рахунок стає два нуль. Швидко забиті голи дуже сильно вплинули на команду Поля Легуена. У французів нічого не виходило в атаці, і захист грати надійніше не став. Кияни не раз мали можливість забити третій м'яч, і вони це зробили вже на початку другого тайму. Мілевський заробив штрафний, з ударом Алієва голкіпер впорався. Але поруч був Вукович, який добив м'яч в сітку три нуль. «Динамо Київ» громить Парі Сен-Жермен. Сьогодні це звучить як сон при температурі за сорок, але колись були і такі часи в українському футболі. У півфіналі Кубка УЄФА сталося друге українське протистояння в єврокубках в історії. Київське «Динамо» зустрілося з донецьким «Шахтарем». «Шахтар» грав у такому складі: П'ятов, Кучер, Чигринський, Рац, Срна, Хюбшман, Дуляй, Фернандіньо, Ілсіньо, Жадсон, Луїс Адріано. Склад «Динамо»: Богуш, Бетао, Вукович, Сабліч, Кореа, Юсуф, Ель-Кадурі, Нінкович, Алієв, Бангура, Мілевський. Команди розпочали матч дуже обережно, на полі було багато боротьби, гравці не планували поступатися в жодному ігровому аспекті. «Динамо», як і належить господарям поля, активніше створювало моменти біля воріт «Шахтаря». Важко назвати їх небезпечними, але гірники, у свою чергу, в атаці не створювали нічого. І всередині тайму кияни вийшли вперед, забили так, як вже не раз забивали у сезоні. Алієв сильно пробив штрафного, а Чигринський у боротьбі з Мілевським зрізав м'яч у власні ворота. Записаний як автогол, все ж роль Мілевського в епізоді теж варто відзначити. «Шахтар» відіграв перший тайм невдало. Кияни могли подвоїти рахунок, а шансів його зрівняти у гірників майже не було. Не можна сказати, що «Шахтар» заграв краще у другому таймі. Але кияни самі відійшли ближче до власних воріт, віддали «Шахтарю» контроль над м'ячем. І хоч в атаці у гірників нічого не виходило, їм вистачило одного моменту. Віліан отримав пас від Жадсона, увірвався в штрафний майданчик і віддав передачу на Фернандіньо, який зрівняв рахунок один один. Середина другого тайму, бразильці роблять свою справу. У киян був тільки один шанс вирвати перемогу. Момент на пару організували Мілевський та Алієв, але останньому переграти П'ятова не вдалося. Матч закінчився в нічию один один. Донецький матч динамівці розпочинали дуже обережно, при тому, що саме киянам потрібно було забивати у тій грі. Нульова нічия виводила у фінал саме «Шахтар». І все ж, в перші хвилини матчу динамівці демонстрували більш оборонний футбол. Кияни також поступилися контролем над м'ячем, тоді як «Шахтар» грав сміливіше, і саме господарям вдалося доволі швидко відкрити рахунок. Після передачі від Срни Бетао впоратися з м'ячем не зміг, а поруч опинився Жадсон, який пробив точно під поперечину один нуль.
Динамо не витримувало психологічно. Кияни забили гол з офсайду, який, звісно, не був зарахований. Але в результаті епізоду жовта картка Алієву, жовта картка Бангурі за сперечання з арбітром. Абсолютно безглузді жовті картки на рівному місці. Але ця жовта для Алієва ставила хрест на фінальному матчі. Він би не зіграв у фіналі, якби динамівці туди вийшли. Питання: навіщо? Адже офсайд був, а якби і не було, хіба на рішення арбітра можна було вплинути своїми криками? Кияни провалили першу половину гри, але попереду був цілий тайм, щоб виправити ситуацію на полі. І вже на початку другої половини Бангура вискочив сам на сам та майстерно переграв П'ятова один один. А потім гра заспокоїлась, тільки ближче до завершення матчу команди знову збільшили темп і наступила розв'язка цього принципового українського протистояння, що вийшло на континентальний рівень. Віліан зробив прекрасну передачу на Ілсіньо, бразилець розібрався з захисниками «Динамо» і пробив у дальній кут два один. Донецький «Шахтар» на останніх хвилинах матчу вириває путівку у фінал Кубка УЄФА, а кияни зупиняються за крок до. Друзі, хочу подякувати спонсорам за підтримку каналу. Це список станом на початок грудня. Ціную кожен внесок. Також дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось.